Поговоримо про те, що ворог також повсякчас атакує Донеччину. Знаємо про напружену ситуацію у Бахмуті, у Соледарі. Про неї ми поговоримо трохи пізніше. Але також продовжують страждати і цивільні. Станом на зараз маємо інформацію від глави Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленко. Він повідомляє про те, що цієї ночі російські окупаційні війська здійснили 7 ракетних ударів по Краматорську і 2 по Костянтинівці. У Краматорську постраждали будівлі освітнього закладу і промислового об'єкту, а також гаражний кооператив. У Костянтинівці удар прийшовся на промислову зону. За попередньою інформацією, загиблих і постраждалих під час обстрілів, на щастя, немає. Крім того, також під ворожим вогнем опинилися Курахове та село міського типу Курахівка. Пошкоджені приватні будинки та мережі, які забезпечують Курахівську громаду теплом. Продовжують рашисти тероризувати Донеччину. На щастя, немає постраждалих, на щастя, немає загиблих, але бачимо, що ворог все ж продовжує атакувати саме цивільні об'єкти. Ну, трохи продовжуємо говорити про Донеччину, про Бахмут, який наші сили оборони захищають дуже високою ціною. Ну і маємо новини із Різдва, тобто із дня напередодні від наших прикордонників. Вони говорять про те, що на Різдво поклали майже два десятки вагнерівців саме під Бахмутом. Зацитую детальніше: ворог кидає великі сили, але тут їх чекає лише смерть. Атаки не припиняються. І в Різдво у противника 18 двохсотих, ще більше 20 трьохсотих. Ну, продовжують вагнерівці, знаєте, такими гарматними хвилями живого м'яса насуватися на Бахмут, але бачимо, що в них нічого не виходить завдяки нашим воїнам. Ну, а на Росії це називають тролінгом. Оці всі, знаєте, смерті вагнерівців під Бахмутом, смерті росіян на інших напрямках. Їм здається, що це досить кумедно. І нова методичка з'явилася у російських телеграм-каналах. Объявленное рождественское перемирие – элегантный способ потроллить Запад, который в медиаповестке почти год катает тему борьбы добра против говорящего по-русски вселенского зла. Троллинг оказался очень удачным. Ну, ми, в принципі, по зведеннях від Генштабу, які ми з вами оглядали кілька хвилин тому, теж бачимо, що тролінг був дуже вдалий, в принципі, але ну, чогось росіяни не сміялися, так? А ми пам'ятаємо з вами про ті тези, які ми говорили також напередодні, про те, що отой Запад, як росіяни називають колективний Захід, не сміявся і не йшов ні на які поступки. Одразу всі, і Джо Байден, і Шарль Мішель, лідери інших країн, заявили про те, що перемир'я – це просто така собі обманка, така собі побрехушка від росіян. Ніхто насправді не припиняє обстрілів і ніхто Путіну в його начебто християнських, а насправді навіть не знаю, яких цілях не вірить. Ну, але методичку їм дали, ну і вони мусять її писати, мусять робити вигляд, ніби все йде за планом, чи як вони собі там говорять. А те, що росіяни обурюються, те, що їм не подобається ані перемир'я, ані затягнення так званої спецоперації, ну, це вже друге, як то кажуть, це вже інше.
Ну і тим паче, от про оце перемир'я очільник Запорізької ОВА Олександр Старух повідомив, що російські окупанти обстріляли місію ООН на Запоріжчині 7 числа. Якраз це була гуманітарна місія, була керівниця гуманітарної місії в Україні Деніс Браун. І оскільки було погоджено якби в односторонньому порядку з боку Росії про те, що не буде обстрілів, але Росія, яка пообіцяла, що вона не стрілятиме, вранці обстріляла навіть місію ООН, яка привезла до Оріхова гуманітарну допомогу. Така от країна, терористка. Це Росія, як і їхній режим, як і все їхнє, в принципі, населення, яке приїхало на територію нашої країни вбивати наших людей.